Та публіцистики імені В'ячеслава Чорновола за книгу «Помилка Солженіцина».
До речі, щось є. Стосовно праведника лікаря, який загальновідомий.
Ну, для мене це велика честь отримати премію імені В'ячеслава Чорновола. Мене першого березня дев'яностого року призначив власкором молоді України у західних областях. Я приступив у Львові до роботи, а четвертого березня переміг демократичний блок. Дуже цікавий період. Це найцікавіший період в моїй творчій кар'єрі. Книжка моя «Помилка Солженіцина», це, розумієте, я писав для душі. П'ять годин зранку просипався, і до дев'ятій вже є колонка, яку я друкував в «Українській правді». Чому помилка Солженіцина? Солженіцин не розумів Галичини. Він говорив, що найбільша помилка Росії, що вона в свій час від Австро-Угорщини не відірвала Галичину і не приєднала до Росії. Тут насаджували антиросійський, антимосковський характер. Солженіцин, звичайно, помилявся. Він не зрозумів, не зумів розгадати Галичину. Е, Галичина була в Європі, і вона не сприймала тоталітаризму. От чому загадка Галичини. Її поляки не могли розгадати, і німці, коли прийшли до Львова, не могли розгадати, і не могли розгадати навіть радянська влада, яка тут була на наших. Я хочу подякувати нашій спілці, у нас дуже бойова спілка, яка мене висунула, де тут я Климовича не бачу. Є Климович. Я хоч, я бачу тут багато викладачів е, з Академії мистецтв, із коледжу. Мій син Іван в п'ятому курсі вчиться Академії мистецтв на графічному дизайні. І обкладинку моєї книжки він мені розробив. Я вам дякую, що ви гарно вчили мого сина. З наступаючим роком вас, всього кращого.